Гарного всім дня, дівчата й хлопці. Замісила сьогодні тісто на хлібчик. Вже він у мене три годинки постояв. У мене безопарний спосіб. Викладаю я його на поверхню. Рецепт тіста напишу на екрані або в коментарях. Розділяю я його на дві частинки на рівних. Роблю хлібинку. Хлібинку буду робити в формі батона. Ось так. Трішки побризкаю олійкою, покладу ось так, зовсім трішки, може грамів десять-п'ятнадцять сиру, у мене пармезан. І так тугенько скручую хлібинку. Все дуже легко. Не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, все вийде. Ось така хлібинка. І аналогічно роблю і другу хлібинку. Ось так я його виклала, індивідуально зробила такі формочки. Тепер хвилин через десять-п'ятнадцять я пороблю надрізики, хто як захоче. І оце як збільшиться він в два рази, то тоді будемо ставити випікати. Ставлю в розстойку. Десь в розстойці буде стояти, може, хвилин, може двадцять п'ять чи то тридцять. Скільки треба, стільки стоятиме. Пройшло десь хвилин п'ятнадцять, зараз я поріжу, можна повздовж розрізати, а я поріжу так, як батон, такі надрізи пороблю. Тут не принципово, можна взагалі не різати. І ще хай цей хлібчик постоїть у мене хвилин десять-п'ятнадцять. Пройшло ще п'ятнадцять хвилин. Тепер я цей хлібчик бризкаю водичкою. Духовка вже розігріта на сто дев'яносто градусів, можна сто вісімдесят. Ось так я ще зверху сиром посипаю, той, що залишився. Але це не обов'язково робити. Мені так захотілося. Значить так, ставлю в духовку випікатися тридцять хвилин, п'ятнадцять хвилин буду пекти при температурі сто дев'яносто градусів, потім зменшу температуру на сто шістдесят градусів і буду допікати. Ось такий у мене вийшов хлібчик. Дуже апетитний, дівчата. Зараз будемо куштувати. А це той момент, який чекає дев'яносто відсотків дівчат. Дегустація. Хлібчик. Це просто, це просто не передати це словами.
Ось такий він апетитний. Так, тепер соління. Це я солила е, підчеревину, чи сало, чи бочок, що, хто як називає, так і називайте. У мене таке гарненьке сало. Я солила його в спеціях від вінницького м'ясника. Дуже хвалять. Посиланнячко я можу залишити в повідомленнях. Так, тепер беру гірчицю вінницьку, хрін вінницький теж. Так, хлібчик. Так, щоб... Ой, це супер. Беру сюди кусочок сала, кладу. Можна так покласти. На один кусочок я кладу гірчичку. І ось так зелень. У мене кінза й укропчик. А на інший кусочок я покладу хреновини. Ось так. І теж. І буду смакувати разом з вами. М-м. Дівчата, це дуже смачно. Нарешті я дочекалася літа, коли вже є своя зелень, а ще навчилася солити сама сало. Це дуже смачно. Так і хочеться, дівчата, сказати, запрошую всіх в гості. І дай Боже, щоб все стало добре. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Будьте всі здорові!